Доброго дня, шановні малята! Сьогодні ми для вас проводимо майстер-клас. У нас серія новорічних святкових майстер-класів на таку зимову тематику. І ми будемо сьогодні виготовляти сніжиночку. Ось така сніжиночка. Вона королева бала зимнього, ми знаємо. Так, зимою сніжинки падають, вони бувають різноманітні, а ми отаку будемо робити об'ємну сніжиночку, які будуть кружляти у такому тихому вальсі. Білесенькі сніжиночки, спустились ми з води, зробились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочемо спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Матуся наша рідна, холодна і суха, бо дуже змерзла бідна вона без кожуха, а отаким кожушком ми її вкриємо. У нас є вже світло, опалення не з'явилося, але ми отак вдягнені тепло, ось у шапках, у кожушках, як сніговички. І будемо виготовляти сьогодні сніжиночки. Для цього нам необхідний папір. Ось я робила біленьку таку із звичайного а чотири паперу. А є в нас кольоровий папір, двосторонній кольоровий, ось він нам такий потрібний. Вибираєте будь-який колір, сніжиночки вони біленькі, але вони у променях сонця заломлюється світло, і вони такі виблискують на сонці різними кольорами. Я зробила ось такий початок, голубенька, вона у нас буде навіть патріотична, така тематична, українська патріотична сніжиночка. Я вам розповім, як її робити. Одна половинка в нас голубенька, а інша половинка сніжиночки буде жовтенька. Ось вона така об'ємна, бачите, вона з двох половинок зроблена. Ось вона. Ось так вона склеюється тут, я вам зараз розповім. Це легенький майстер-клас, він вам сподобається. Ви такими сніжиночками можете прикрасити ялинку, свою оселю, і буде світло і затишно вам на душі, і святково. Я нарізала ось такий аркуш паперу упоперек смужечками. Ця смужечка завширшки півтора сантиметри відміряла. Якраз ось по довжині двадцять один сантиметр наш папір. І я вирізала ось таких шість смужечок. Далі їх треба вміти правильно скласти. Щоб скласти ці смужечки, ми згадаємо ситцеве переплетення, дорослі знають. Ми спочатку кладемо вертикальну смужечку, А на неї кладемо горизонтально. Ось так. Бо нам ось тут, дивіться, нам треба, щоб переплелись вони всередині. Бачите як? Ось так. Поклала. А перед цим я ще собі намітила, ось я вам покажу, центр оцієї смужечки. Навпіл вона двадцять один сантиметр по довжині, десять з половиною сантиметрів. І ось у мене намічена серединка. А для чого це? А це для того, щоб ми знали, де нам робити поміточку клеєм. Я сьогодні використовую клей не олівець, бо мені зручніше клей, який або П В А, або силікатний клей, вони є різні, отакий рідкий клей. А тому, що коли використовувати олівце, олів, клей олівець, то він буде вам згинати ось ці смужечки і незручно користуватися. Я зараз ви побачите, як я це роблю, і ви зрозумієте, чому я використовую саме з пензликом ось такий клей. Я посередині, де намітила оці смужечки, посередині я тут і е, намащую клеєм. Так, я буду ставити, щоб мені було зручно використовувати. Шукаю центр смужечки і ось сюди знову наклеюю на центр. Ось так. Є, знайшли, серединка зійшлася. Так, притримаємо. Так, є ось такий у нас вийшов навхрест, такий хрестик, ось такий зроблений. Бачите, який? Ось, є. Так. Тепер дві смужечки у мене будуть збоку йти, і дві смужечки будуть зверху. Зараз я покажу, як їх складати. Ці дві смужечки, одна буде йти під низом, ця в нас йшла зверху поперечної та під низом. І ось ця піде під низом смужечка. Ми маємо їх переплести. Як я вам казала, це у нас буде ситцеве переплетення. Є сатинове, воно складніше, а це ситцеве. І знов там, де ми поклали, посередині намітила я серединку. І ось так буду притримувати пальцем, а тут буду піднімати і це місце проклеювати. Ось так олів... клеєм олівцем ми цього зробити не можемо. А може й можемо, тільки нам буде важко досягти результату. А так я легко пензликом намастила і приклеїла. Так, треба тримати, тут підняти, тут намастити. Якщо ви самі не справитеся, вам мами, тата, бабуся або дідусі допоможуть. І буде у вас така весела, гарненька сніжиночка. Притримала. Є, підсохне.
Ось така вийшла літера Ж нібито. Так, тепер, як я казала, нам треба покласти зверху і знизу відносно центральної осьової ще дві смужечки. Ось вони є. Ось так. Але їх треба вміти правильно переплести. Вони зверху лежать на середній, а ось ці края я підводжу під низ. І з цього боку так само підводжу під низ. Ось таке переплетення. Так, і тут так само я зроблю. Тримаю по центру, я переверну, там у мене олівчик. І це можна перевернути, щоб олівчика видно не було, щоб була охайна сніжиночка. Так, тримаю по центру, піднімаю одне крило, я його зразу і намажу. Зараз я його сюди заведу, ось так, о, і зразу і намажу клеєм, і воно у нас буде триматися. Так, є, так. І це нам треба підвести під низ. Зараз, зараз ми ось так замінимо місцями. Так, підніму, намащу клеєм. Так, і притисну, і нехай приклеюється. Є. Так, те ж саме ми зробимо і з верхньою смужечкою. Так, акуратно тримаю. Знову намащу клеєм. І знову закрию, нехай сохне. І з іншого боку також. Так. Ось. Зручно, коли клей ось такий із пензликом. Є, основну роботу ми зробили. Завели, зробили своє переплетення, яке нам потрібне. Ось бачите, яке воно так виглядає. Є, так. Тепер ще у нас залишилася ось ця частинка не підклеєна, бо нам треба, щоб всі перехресні оці місця всі були підклеєні. Бо далі ми будемо заводити промені сніжиночки під кутами, і нам треба, щоб тут все було щільненьке. Є, є. Тепер ось погляньте на оцей, на оцю заготовочку. Бачите, я оці два промінчики, які йдуть, оці два крайні, я їх між собою склеюю. Подивіться, бачите як? Зверніть увагу. Центральний у нас лишається, ми його не займаємо, а два оцих крайніх ми починаємо їх зводити. Я вам зараз покажу як, як це робиться. Так, щоб було зручно видно. Ось два оцих промінчики. Загинаємо донизу один і загинаємо донизу другий. І ось тут вони зійдуться. Ось так. Значить, їх треба промастити клеєм.
Зараз я намащу клеєм і я їх з'єднаю. Так, ось вони з'єдналися і нехай собі склеюються. Так, притримаємо їх пальчиками. Вони вивертаються, лежать одним боком, а клеїмо іншим боком, склеюємо. Так, знову піднімаю ось цей промінчик і ось цей промінчик і намащую клеєм. Так, і ось знову я їх з'єдную. Так, є. Ось що виходить. Є. Наступний. Завертаємо. Ось лежить так цей верх, ми його повертаємо так, що він був знизу, донизу. Ось розвернула. І ця, цей бік, цей промінчик теж розвертаю. І ось тут вони з'єднуються. Його треба намастити клеєм, що він щільненько тримався по всьому периметру полосочки. А полосочки я зробила півтора сантиметри. З ними зручно працювати, вони широкі. Так, і залишилось у нас четверті промінчики, пара промінчиків четверта, які я теж зараз складу. Ось так. Ось так. А ця у нас розійшлася, тому що не притримала. Треба, щоб притримати ручками. Зафіксувати. Ось так. Зафіксувати гарненько, щоб воно трималося все у нас. Так, якщо можливо, треба підмазати ще клеєм. Зараз я потримаю трошечки. Підсохне. Так, є. І в нас є дві заготовочки. Одна жовтенька, а інша голубенька. Є ось вони у нас, бачите, які? Є. Ось такі гарненькі. Так, тепер ми будемо накладати одна на другу. Одна буде знизу, інша буде зверху. Тільки якщо промінчик іде вверх і вниз, то тут промінчики будуть іти по діагоналі. Ось так. Бачите як? Зараз я вам покажу. Тут промінчик вверх і вниз, зліва направо, а тут ось так навхрест по діагоналі. І так ми накладаємо сніжиночку на сніжинку. Зараз розповім, чому ми це робимо так саме. Тому що оці промінчики верхні, бокові, ми заводимо під наші ці петелечки, які ми тільки що клеїли. Ось я їх запускаю туди вниз, сюди вниз навхрест. Рівненький промінчик запускаю під низ. І ось цей запускаю під низ.
Ось зробила. Я зв'язала дві частинки нашої сніжиночки. Те ж саме я роблю і з нижніми промінчиками, які ось є. Знизу я їх запускаю всередину цієї петелечки, яку ми клеїли. Поверну знов до вас, щоб вам видно було. Знову ж оцю жовтеньку петелечку, жовтенький промінчик я ввожу у голубу петелечку. Знову, знову беру жовтенький промінчик і всередину. Тобто вони переплелися між собою, ці дві сніжиночки. Дві частинки сніжиночки переплелися. Нам тільки залишилося їх з'єднати, склеїти у місці, де вони перегинаються. Дивіться, ось промінчик іде голубенький, а тут жовтенька у нас петелечка, як я казала. Зараз ми їх з'єднаємо. Змастимо клеєм. Ось оцю частинку, яка промінчик, самий край, я намастила клеєм і з'єдную із жовтенькою петелечкою. Є. Ось так. Потримаю трошечки, клей любить, щоб його зафіксували. Він висохне і буде триматися гарненько. Далі знову беру уже жовтенький промінчик, намащую клеєм і приклеюю до голубенької нашої блакитної петелечки. Так, є. Притримаю трошечки, нехай сохне. І воно все стає на свої місця. Так, далі голубенький промінчик знову беру, блакитний. Знову я його намащую клеєм і знову з'єдную із жовтим кінчиком нашої петелечки. Є, потримала чуть, нехай тримається. Так, склеїлося. Далі знову. І так по колу усі наші промінчики з'єднуємо жовтенький із блакитним кольором. Вони лежать навхрест. Зрозуміло, куди що можна приклеїти, куди треба. Так, допомагайте, тримайте, хай сохне. Воно так піднімається, бачите, такий краб. Такий вийшов об'ємний у нас. Так, і це ось змащую, ще потримаю. Як завжди, майстер-клас простенький, об'ємний, гарний, корисний, бо він нам потрібний. Зараз ми будемо всі прикрашати ялиночки, гіллячки соснові, ялинові гіллячки, хто що придумає собі. Оселю, гірлянди можна робити, створити собі якийсь затишок. Так, особливо де дітки.
Так, ось дві наші половиночки, бачите, я їх склеїла, а їх тепер треба склеїти між собою. Центр жовтенької сніжинки частинки, ось я намастила, я його з'єднаю із голубеньким центром. Ось так, один до одного. Так, ось тримаю. На білому кольорі не дуже видно, а ось коли буде сніжинка у вас різнокольорова, то дуже гарно видно, як це робиться, як вони з'єднуються, як переплітаються. І ось подивіться, яка святкова, жовто-блакитна у кольорах національних нашої України така сніжиночка. Ось така. Робіть собі, прикрашайте свою оселю, зустрічайте гарно свято. Нехай буде вам здоров'я!